Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. У благоговінні перед Богом. Вихід 20:20. Не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх Його був на ваших обличчях. Фобія – це ірраціональний страх перед певними речами або ситуаціями. Арахнофобія – це страх перед павуками, хоча дехто може стверджувати, що це цілком раціональна річ, якої варто боятися. Ще є глобофобія та ксоколатофобія. Ці та ще близько 400 інших видів фобій є реальними і задокументованими. Отож ми можемо боятися майже всього. Біблія розповідає про страх ізраїльтян після отримання 10 заповідей. І весь народ бачив та чув громи та полум'я, і всі тремтіли. Мойсей заспокоїв їх, надавши дуже цікаве твердження. Не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях. Здається, Мойсей суперечить сам собі. Не бійтеся, але бійтеся. Насправді, єврейське слово «страх» має щонайменше два значення – відчуття жаху перед чимось або благоговійний трепет перед Богом. Ми можемо сміятися, коли дізнаємося, що глобофобія – це страх перед повітряними кульками, а ксоколатофобія – це страх перед шоколадом. Серйозніша суть фобій полягає в тому, що ми можемо боятися найрізноманітніших речей. Страхи заповзають у наше життя як павуки, і світ може здаватися страшним місцем. Коли ми намагаємось впоратися з фобіями та страхами, нам не завадить згадати, що наш Господь – дивовижний Бог, який пропонує нам свою втіху. Чого ви боїтеся в житті? Як Божа любов допомагає вам долати ці страхи? Помолимось. Дорогий Боже, я багато чого боюся. Утіш моє серце і допоможи заспокоїтись у Твоїй любові. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».